Уперше в Решетилівці тренується національна паралімпійська збірна. Збори паралімпійців проходять у спортивному відновлювальному комплексі «Колос».
Тут професійний пол Терафлекс, тут він зроблений по всім вимогам, які потребує федерації різних видів спорту для проведення міжнародних змагань. Тут мега важливе це освітлення. Освітлення відповідає теж зразкам там проведення європейських чемпіонатів. Тут професійна сітка, професійні стойки, тут є система відеоповторів.
Першими випробувати спорткомплекс в Решетилівці приїхали паралімпійці, які представляють волейбол сидячи.
Дуже гарний зал для тренування, дуже покриття дуже гарне. І там, де хлопці проживають, тобто гуртожиток, як його називають, там теж гарно, є тепла вода, тобто тепло, ну все гарно. Ну, ми перші сюди зайшли, як, скажімо так, опробувати. І це для, скажімо так, паралімпійців дуже гарний комплекс.
Спорткомплекс відповідає нормам інклюзивності. Відтак вже є запити на проведення змагань та зборів решетилівців із бочі та голболу. Спорткомплекс буде відкритим для усіх спортивних груп.